Всім привітики! Сьогодні готуємо смачнющу домашню піцу, як в піцерії. Нам потрібно 200 мл теплої водички. Далі ми додаємо 2 чайні ложки цукру, або якщо хочете, щоб тісто було більш солодке, то додавте більше. 1 чайну ложку солі і 8 грамів сухих дріжджів або 35-40 грамів свіжих, якщо у вас сухих немає. І все це ретельно перемішуємо. Далі ми додаємо 2 столові ложки оливкової або соняшникової олії. І все це теж ретельно перемішуємо. І відразу додаємо борошно. Борошна небагато, а скільки візьме наша рідина. І щоб воно було от таким, от бачите, як у мене на відео я показую, пружним і не липне до рук. А поки тісто підходить, ми варимо наш соус. Це самий головний інгредієнт у піці. Цибулю і часник смажимо на пательні. Далі додаємо томатну пасту, воду, сіль, цукор, спеції за смаком і проварюємо трішечки. Потім додаємо найголовніший інгредієнт – це базилик. У мене сушений, якщо у вас є свіжий, ну візьміть свіжий. І теж варимо десь 5-7 хвилин, поки не загускне. Ось бачите, на відео я показую, який став наш соус. Він став густий, тобто він вже зварився, тому ми його виключаємо і хай він охолоджується. А поки охолоджується наш соус, ми приступаємо до піци. Розкачуємо наше тісто. Бачите, ось таке воно в мене, не липне до рук, тому борошна більше ми не додаємо. Якщо у вас маленьке деко, то можна зробити з цього тіста навіть дві піци, а я роблю одну і величезну. Ось дивіться, яка вона виходить. Така у нас товщина. Перший ми мажемо нашим соусом смачнющим. І потім на соус ви вже викладаєте все, що вам заманеться. Все, як то кажуть, що є у вас в холодильнику. В мене це була ковбаска двох видів. Далі я кладу грибочки, ось дивіться, які гарненькі. Так, знаєте, побільше, щоб була соковита. Гриби дадуть соковитість. І на грибочки викладаємо помідорчики. Помідорчики теж зараз є сезон, тому <laughs> все буде дуже смачно. І додаємо останній інгредієнт – це сир твердий. Його теж, знаєте, так побільше, не жаліючи, щоб вона вже вийшла. Ух, смачна так смачна. Ну і ось результат, дивіться, що у нас в результаті вийшло. Ось така вона гарна, рум'яна. Що я вам скажу? Готуйте, беріть собі на замітку цю піцу, цей рецепт. Обов'язково приготуйте. Я 100% впевнена, що ви не пожалкуєте. А найголовніше, завжди готуйте з любов'ю. Смачного вам! А ще обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.
Нажимайте на дзвіночок, і все буде Україна!